У сутінках і темряві водієві складно вчасно побачити людину на дорозі. Що потрібно зробити, аби стати видимими для водія? Прикріплюємо світловідбивний брелок або стрічку на одяг та рюкзак. Віддаємо перевагу рюкзакам та одягу, взуттю зі світловідбивними елементами. Використовуємо світловідбивні наліпки для свого велосипеда, а також дбаємо про домашнього улюбленця, якому прикріпимо світловідбивний елемент на повідок та одяг. Це прості кроки, аби посилити свою видимість у темну пору доби.